Добрий день. Шпигунська історія в Японії. двадцятого січня Бюро громадської безпеки Департаменту поліції Токіо передало до прокуратури матеріали на двох молодих чоловіків, ну, обом приблизно по тридцять років, громадянина Японії та громадянина Російської Федерації, за підозрою у порушенні закону про недобросовісну конкуренцію. Ну, це те, що ще називають промисловим шпигунством, розкриттям комерційної таємниці тощо. Сама історія тривала з квітня дві тисячі двадцять четвертого по березень дві тисячі двадцять п'ятого років і розвивалася от точно так, як неодноразово описано в літературі і показано в кінематографі. Отже, що це було? Громадянин Японії на той момент працював на заводі з виробництва прецизійного обладнання і високоточних верстатів в регіоні Канто біля Токіо. Відомо, що на таких підприємствах є деякі передові технології, які мають потенційно подвійне призначення, ну і, само собою, є комерційною таємницею або, як то кажуть, ноу-хау цього підприємства. І ось якось на вулиці його зупинив якийсь іноземець, який просив підказати, як там кудись пройти. Ну, а пізніше оцей от іноземець, стверджуючи, що він хотів показати свою вдячність, запросив оцього японця на вечерю. Згодом вони заприятелювали, і протягом цього року вони неодноразово зустрічалися в ресторанах для того, щоб побалакати. Цікаво, що цей іноземець виявився співробітником торгівельного представництва Російської Федерації, але він це старанно приховував. Спілкувалися вони японською мовою, а цей росіянин представлявся українцем. Відомо, що в Японії зараз доволі такий позитивний імідж України, і, як ми бачимо, якраз японець на це, як то кажуть, і клюнув. Під час розмов цей росіянин просив спочатку такі загальнодоступні матеріали про підприємство, на якому працював японець, ну, тобто брошури компанії, рекламні постери, тому подібне, але з часом почав поступово просити все більш конфіденційні документи. Ну і, зокрема, внутрішні навчальні матеріали, посібники з продуктів, які випускає підприємство тощо. І під час оцих от розмов і отримання матеріалів він поступово передав цьому японцю близько сімсот тисяч єн готівкою. Це приблизно чотири з половиною тисячі доларів. Цікаво, що японець під час вже от допиту в поліції сказав, що спочатку він був дійсно переконаний, що його оцей приятель є українцем, проте з часом він почав підозрювати, що той насправді є промисловим шпигуном, але, каже, вже не міг розірвати ці стосунки. Відомо, що в березні дві тисячі двадцять п'ятого року росіянин уїхав з Японії. Які були матеріали передані і наскільки це болісно для підприємства, поки що невідомо. Але <laughs> далі починається цікава історія, що японська поліція звернулася до російського представництва з проханням забезпечити явку оцього от росіянина на допит в поліцію. Ясна річ, що <laughs> нічого з цього не вийде. Росіянин, як підозрюють, є насправді працівником Російської служби зовнішньої розвідки, принаймні є от така неофіційна підозра. І, само собою, їхати на допит в Японію він і не збирається. Подивимось, як буде розвиватися ця ситуація. Ну, а сказано, що департамент поліції Токіо і прокуратура працюють над тим, щоб пролити світло на те, що, на їх думку, є от такою от шпигунською діяльністю. На все добре.